Lewishamilton, він також наш один співголова.
М.
А, що думаєш про його образ?
Мгм. Хороший, хороший, подобається. Незвично.
Угу. Це перший білий образ на сьогодні наш, буде ще багато.
Да. Тут прям класно, хороший фон, він не заважає, він навпаки, да, такий контраст, він нормально виглядає на всіх.
Контраст.
І плюс тут такі кольори для цього дендизму, тут все таке чорне, біле, трохи червоного, типу немає якихось прям супер яскравих кольорів в цьому стилі.
Угу. І цей е, костюм кольору він назвав англійською ivory, типу слонова кістка, так, мабуть, воно перекладається.
Мгм. Мгм. Да.
І дуже я обожнюю, коли типу білі кольори, так, відтінки білого, вони мечаться, а не просто, типу, один прям white off сильно білий, інший якийсь лимонно-білий.
<clears throat> Да.
Це дуже круто виглядає. І мені дуже цікаво стосовно цих медальок, які вони, які вони вішають, це якесь значення цікаве має, чи тому що багато було такого.
Мгм. Да. Мгм. Да. Цікаво. Да, да, да. Дуже багато таких брошок.
Мгм. Ань, ну colmandomingo.
Ой, colmandomingo, ну він е, завжди розриває всі червоні доріжки своїм. Він завжди одягається в стилі дендизму на будь-які церемонії, тому ця Мет Гала для нього це просто ідеальний match. Йому це дуже личить, він завжди просто з'їдає ці церемонії своїми луками, тому йому класний.
Угу.
Він, він завжди класно вдягається, його вдягають. Хороший образ.
І плюс його накидка, в якій він прийшов.
Да, накидка це якраз ем, схоже мені на, типу, якісь африканські племена, знаєш, як от вони на- накидки такі були, там щось, оце, оця верхушка, типу, з тваринячої шкіри якоїсь має бути.
М. Або, типу, показує о, п- п- превосходство, знаєш, типу, да, над кимось у п- племені.
Е, Просто багато. Да, угу,
Так, погоджуюсь, цікава думка.
да.
І він також був спів- співголовою цьогорічної Мет Гали.
І Мгм. Да, ну він мав би бути. І цікаве теж рішення, ну, в нього така дрібна клітинка, не схожа на оці полоски, тобто прям він виділяється серед інших людей.
<laughs> Так. Угу. Угу, так, так, погоджуюсь. І знову ж таки, так багато прикрас на чоловіках, ну, я обожнюю це.
Угу.
І тут воно підходить максимально круто. Ну, і ось ця накидка. pharrellwilliams. Я не бачила низ його наряду, і ось зараз я розумію, що він непогано виглядає, тому що я бачила тільки верхню частину, я така, ну, трохи для співголови цьогорічної Мет Гали трохи, типу, скучновато.
Угу. Да.
Блін, як скучно перекладається? Нудно, нудновато.
Нудно. Нудновато, да. Але якесь воно наче обрізане.
Ал...
Мені хочеться, знаєш, щоб це була штанина трохи довша.
М. І жакет трохи довше, так, трошечки, знаєш.
Да, да. Ну, не ідеальний прям образ, не ідеальний.
Мгм. А ну, дай я зараз подивлюсь в іншому місці, щось тут було. А, у нього була жінка, він був також поряд із своєю жінкою. Там просто є фотографія з його жінкою, яка також у всьому такому а, шкіряному, але знову без низу.
Угу. <clears throat> Угу.
Що ж це за мода? Розпочав? В минулому році розпочалася ця мода із відсутністю <laughs> продовження наряду.
Да, ну це да, ще. Це Міу Міу, мені здається, так започаткували.